Шановні глядачі каналу, шановні любителі механізованого виробництва в домашньому господарстві, хочу представити до вашої уваги мою картоплекопалку. Чого я її зараз представляю весною? Тому що, може, хто проходить такі самі муки, як я проходив до цього часу, і не знає, на чому конкретно зупинитися. До цієї копалки я йшов довгі роки. Земля у нас тверда, глиниста. Найперше, я не мав жодної копачки перший рік, тому я використовував звичайний підгортач моторсічовський. Він копав, звичайно, не можна сказати, що добре, тому що його специфіка знизу не дозволяла широко підкопувати рядок. Він трохи його розвертав, але однаково багато приходилося докопувати сапами. Потім пізніше, на другий рік, я купив моторосічовський підкопувач, як його називають, дельфін. Ось навіть ця частина, стойка його залишилася зараз від нього. Також робота, потім 2 чи 3 роки я з картоплекопалкою, яку я робив той качиний хвіст. Теж воно йшло в одну сторону, в другу сторону не йшло, тому що в нас земля майже вся уверх, вниз. А потім я прийшов до такого висновку, побачив, звичайно, як копають хлопці кінськими такими підкопувачами, що іменно отакі найкраще вони підкопують і найменше роботи лишається з сапою для підкопання. Ось бачите, я купив звичайну стрільчату лапу від культиватора 35 сантиметрів ширина захвату і стойка. Стойка культиваторна.
Це я приварив, уварив усередину в стойку того картоплекопача від Мотор Січовського. Тут його отвори, все залишилося рідне, тільки прорізав тут і вставив всередину стойку культиваторної лапи і заварив. Це картоплекопач зараз настроєний так, як я його ним і копав під 16 колеса, які я поставив на Мотор Січ. Ця лапа підкопує широко, рядок повністю підкопує. Оце все, воно майже аж отак іде в землі, в рядок розвертає. Максимально можлива кількість картоплі стає поверху землі ззаді підкопувача. І мінімальні затрати. Навіть внуки копали так, що взагалі не брали. Тільки тут у кінці чуть-чуть там може і з одного, і з другого боку може бути ще картоплі, накритої землею. А так він взагалі відмінно копає. Що ще я зробив тут, то дав от із сушняка такий сегмент, як кіль. Він дуже грає хорошу роль, тому що коли я копав без нього, буває так, що саму копачку виляє, може викинути з рядка, і вона може піти боком, потім давати мотоблоком взад, наново зачіпати. Це є дуже проблематично. А коли я зробив ось цей кіль, це щоб викинуло копачку з рядка, це рідкісний випадок. А так тоді, коли цього кіля не було, таке ставалося можливо на одному <clears throat> 100-метровому рядку і по кілька разів. Ось і така. Я вважаю, що досконалішого із пасивних підкопувачів зараз немає. Я взагалі не знаю, з чого це виробники взяли, що зараз ті масово роблять такі пасивні підкопувачі дельфіни. Той моторсічовський, той, ну, підкопувач у формі дельфіна, це було проблематично. Він пропори отак у землі пройде. Я проїхав, а земля назад вернулася в своє місце. Тільки що доводилося копати сапами вручну, тільки що так виходить трохи розрихлений рядочок. А так Ось таку конструкцію можна сміливо використовувати. Вона копає, ну, можу сказати, максимально наближено навіть до звичайних картоплекопачок, трясучок чи інших. Ось така то я хотів вам повідомити новинку. Дякую за увагу. До зустрічі на інших відео. Будьте здорові, щасливі. Хай буде мир в Україні. Слава Україні! Героям слава!